Друзі, всіх вітаю на каналі. Зеленського трясе від люті про те, що блогери в інтернеті погано про нього розповідають та коментують незаконні дії його угрупування. Сьогодні ЗЕ ввів своїм указом персональні санкції проти блогера Андрія Луганського, який всі ці роки розповідав про порушення прав українців з боку влади ЗЕ. Зеленського просто бомбить від роликів на Ютубі, тому він цілими днями зайнятий пошуком блогерів з критикою, складанням списків, хто його погано коментує, що там розповідає. І сьогодні Зеленський підписав указ, де заблокував доступ з України до всіх YouTube-каналів, Facebook-аккаунта, мережі X, Telegram Андрія Луганського. Також під санкції в сьогоднішньому указі потрапили російська журналістка Юлія Латиніна, яка внесена в Росію в список іноземних агентів, і Геннадій Балашов, які мають популярні YouTube-канали, де також критикують Зеленського. Що буде далі? Зеленський направив санкції, рішення про санкції в адміністрацію Ютубу, і в найближчий час, приблизно через тиждень, плюс-мінус пару днів, всі YouTube-канали зазначених блогерів будуть заблоковані на території України. Ті глядачі, в налаштуваннях яких стоїть місце знаходження Україна, повністю втратять доступ до всіх відеороликів за весь час, до всіх каналів, на які вони підписані з цих заблокованих санкціонованих блогерів. Обійти це дуже легко. Просто треба в налаштуваннях Ютубу змінити місце знаходження з України на будь-яку іншу країну. І відео відкриється. Або можна також використовувати VPN, якщо у вас іноземна IP-адреса і навіть в налаштуваннях стоїть Україна, ви також матимете доступ до відео. Не працюють лише комбінація місце знаходження України в налаштуваннях та українська IP-адреса. Якщо IP-адреса іноземна, буде працювати. Якщо українська IP-адреса, але в налаштуваннях стоїть інша країна, також буде працювати. Це треба зробити як з браузера на комп'ютері, а також з телефону, тому що якщо змінити на комп'ютері, з телефону все одно треба змінювати, тому що не буде видно. Практика показує, що більшість підписників не змінюють налаштування. От я бачу по своїм підписникам, більшість думає, що канал зник. Я розповідав раніше у своїх відео, змінюйте налаштування, вони прохлопали повз вуха і сидять, хлопають очима, де відео. Нема відео, тому що вони змінили налаштування. Ось і нема відео. Треба змінювати це 5 секунд роботи. Також розрахунок на те, що відео не будуть показуватись в рекомендованих в українському сегменті YouTube, тобто не будуть набирати більше Великих переглядів і більше не буде нових підписників, тому що більшість українців наразі сидить з налаштуваннями Україна, вони просто фізично не будуть бачити ці відео в рекомендованих, не будуть дивитися, не будуть підписуватися. Тобто із штучне обмеження переглядів та набору нових глядачів. Фактично зараз з українського сегменту Ютубу роблять ізольовану оболонку, де будуть лише схвалені офісом Зеленського Єрмака блогери, схвалені СБУ. І Україна єдина країна в світі, де така кількість топ-блогерів, ну, дуже багато вже блогерів заблоковано через критику уряду, і Ютуб взагалі не розбирається, що відбувається. Він автоматично блокує всіх блогерів без того, щоб розглянути ситуацію по суті. Ось Зеленський направляє, і Ютуб автоматично це робить без зайвих питань. Тобто зараз українці будуть дивитися лише провладних блогерів, які схвалені СБУ. Зеленський, який побудував свою кар'єру на критиці політиків зі сцени 95-го кварталу, тобто вся його діяльність була висміювання, критика, образи політиків. Зараз займається цілими днями тим, що виявляє блогерів, які критикують його владу, його особисто на Ютубі, складає списки, блокує, розсилає в Ютуб. Тобто їм нема чого відповісти по суті на ті звинувачення, які ми озвучуємо на каналах. Він просто цензурує, блокує. Якщо б він міг би розстрілювати, він би розстрілював. І цікаво, що саме так діє виключно американський YouTube, Google. Американський Facebook, як він також в указі, але він не блокує з території України. Тобто немає зараз прикладів, щоб канали Фейсбуку були заблоковані саме на підставі санкцій. Також не блокує американський X, також не блокує Telegram. YouTube – це наразі єдина зараз організація, яка співпрацює з адміністрацією Зеленського. Нагадаю, що 25 травня цього року Зеленський ввів аналогічно відносно мене персональні санкції, і два мої YouTube-канали, основні політичні, заблоковані саме цим чином на території України. Тобто глядачі зараз не можуть їх дивитися, треба змінювати налаштування. Також в цьому указі під санкції потрапив Ігор Мосійчук, який також має популярний YouTube-канал, де критикує Зеленського, і його також заблоковано. До цього були санкціоновані і заблоковані і Мирослав Олешко, і Арестович, і Шелест та інші блогери. Тобто йде по списку всіх, хто його критикують, вони автоматично попадають під санкції в незалежності від їх політичних переконань. Я маю на увазі блогерів. Ці багато блогерів мають різні політичні переконання, навіть іноді вони один проти одного. Але всі вони зараз в одному списку, тому що вони критикували Зе. Фактично ці санкції не відносно самих блогерів, це санкції відносно простих українців, тому що українцям і Зеленський, і Ютуб забороняють дивитися улюблених блогерів, на яких вони підписані. Це право людини обирати, кого вона хоче дивитися. І Зеленський разом з Ютубом кажуть: ні, ти українець, ти не маєш права дивитися цього блогера. Вони не блокують сам канал, вони блокують доступ до каналу українських глядачів.
Якщо ви живете в іншій країні, ви можете дивитися за їх думкою. І треба змінювати налаштування, нібито ти не проживаєш в Україні, щоб отримати доступ до каналу. Ну що це за абсурд? І це ж діє не якась там російська компанія, українська компанія, білоруська компанія. Ні, це діє американська компанія, нібито де демократія, свобода слова. Ми ж там боролися всі ці десятки років в Америці там за свободу, там статуя свободи стоїть. Ну, я лише розповідаю, як є насправді. Тим блогерам, які ще не заблоковані під санкціями, я би рекомендував вже зараз своїм глядачам рекомендувати змінювати налаштування в Ютубі, тому що, як ви бачите, через декілька тижнів, кожен там місяць, Зеленський вводить новий пакет проти чергових блогерів. Вже вони ці списки складені, просто він потрошки пакетами накладає санкції на блогерів, щоб не відразу там 100 блогерів, а він там по 3-4 блогери в кожному указі зараз блокує. Тому ті, хто зараз не заблокований, агітуйте своїх глядачів змінювати налаштування, оскільки також ваші глядачі скоро втратять з вами доступ. Зі свого боку, я роблю все можливе, щоб привернути увагу до цієї цензури, але також прошу і глядачів підключатися, тому що якщо ви хочете дивитися своїх улюблених блогерів, будь ласка, агітуйте інших також, щоб вони змінювали налаштування. Розповсюджуйте відео в соціальних мережах, тому що мотивація блогера робити відео, коли його дивляться. Якщо його ніхто не буде дивитися, мотивація падає, і навіщо тоді вся ця діяльність? Якщо ви хочете, щоб була мотивація блогера, будь ласка, допомагайте бороти цензуру. Розповідайте своїм знайомим, пишіть коментарі, що треба змінювати налаштування, що зараз так працює. Якщо будуть так робити багато глядачів і будуть багато блогерів так робити, розповідати, то ми всі змінимо налаштування, мільйони людей. І Зеленський втратить фізичну можливість більше контролювати, що, кому і як дивитись. Дякую за увагу.